Знову стають безпечними. Чимало полів на Київщині цьогоріч вдасться засіяти. Майже 2 роки вони не оброблялися, бо були вкрай небезпечними. Адже окремі райони Київщини потерпали від активних прямих боїв. Нині рятувальники проводять розмінування таких угідь. Як відбувається процес, кореспондент ТСН Олександр Романюк спостерігав.
На цьому полі сьогодні працює ДСНС із металошукачами. 2 роки тому тут, у Макарівському районі, відбувались прямі зіткнення із окупантом, якого з позицій вибивали українські захисники. Техніка рятувальників досить швидко нагадує про інтенсивність боїв. Перша знахідка не забарилась.
Осколок снаряда.
Лише минулого тижня фахівці ДСНС 28 разів виїжджали на розмінування, каже начальник групи піротехнічних робіт Денис Кулаков.
Зосереджуємо зараз особливу увагу на полях сільськогосподарського призначення. От, на даному полі ми можемо знайти артилерійські снаряди, мінометні міни, ракети від гелікоптерів.
Самі під'їзди до полів також можуть нести небезпеку. Це і протипіхотні, і протитанкові міни. І з початку війни лише на Київщині очистили майже 30 тисяч гектарів, кажуть у ДСНС. Утім, роботи і досі чимало. Багато полів після деокупації так і не засіювались, тож нині завдання груп – зробити їх безпечними.
До посівної кампанії у нас дуже великий обсяг ще робіт залишився, але ми не втрачаємо часу, працюємо наполегливо.
Більшу частину цього поля вже перевірили. Втім, небезпечні сюрпризи усе одно періодично знаходять.
Другий першому доповідаю.
Щас, секундочку.
Знайшов предмет, схожий на вибухонебезпечний.
Прийняв. Припинити всім роботи.
Далі журналістів уже не пускають. У ґрунті виявили боєприпас, що не здетонував. На щастя, кажуть рятувальники, це не міна, його можна транспортувати. Тож спочатку небезпечну знахідку перенесуть подалі, а пізніше вивезуть на полігон та знищать. Водночас рятувальники застерігають, якщо бачите ось такі от знаки, то не забирайте їх додому, як нерідко роблять місцеві жителі, адже ці стрічки, ці палички означають, територія безпечна. Власне, коли вони зникають, уже стає незрозуміло, що вдалося перевірити, а що не вдалося. Олександр Романюк, Даніель Косаковський, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.